Шестірка жезлів. У вас день переможця. Тобто всі справи, якими ви будете займатися у, в середу, будуть приносити вам задоволення, будуть робити вас переможцем. Тобто ви на коні, успіх, перемога, визнання, вас, на вас будуть дивитися, звертати увагу, вами ем, восхищатися, да, скажімо так. Тобто все буде на вашій стороні, ви переможець. І така енергія, знаєте, ем, будьте в лучах слави. Знаєте, от хто молодець? Ви молодець, так? Будете отако якось. Давайте подивимося, яка причина, чому саме в такій енергії переможця ви будете саме в середу. І так, дивимося, як причина, по якій ви будете в шестірці цієї енергії. Ну, якась... З чим це пов'язано? Ну, скажімо так, є, яка, є якась, можливо, справа, обов'язок, або якась, не знаю, залежність від якоїсь ситуації, да? Е, яка емоційно, емоційно ви залежні, тобто вам треба це зробити. Да? Якась ситуація, від якої ви ну, ніяк не можете від, е, відійти, не могли відійти. Да? От треба вам довести його до, до кінця. І ви таки з цим справитеся. Справитесь, получите, цьому, получите від цього емоційне яке задоволення, і саме по тому, як ви це зробите, ви будете оце в цій шестерки кубків. Ой, шестерки жезлів. Ну, дивіться, яка буде дія? Дія буде переможця, і тут переможець. Тобто я можу, я, зм, я зміг, я е, виконав, да, ну таке, знаєте, я е, переборов навіть, можливо, в когось. І яка буде е, ітог, ітог буде того, або ви берете ситуацію в свої руки, да, може бути в когось і так. Наприклад, у вас є якась там, ну, по емоції, по королеві кубків, наприклад, у вас є якась звичка, яку б ви хотіли, ну, наприклад, ліквідувати в своїй житті, да? І ви з цим перемогли, і дається вам рух спокій, ну, ви, ви переможете цій ситуації, дає вам рух в майбутньому вільно, спокійно, ви керуєте своїм життям. Тобто немає, немає незалежності, немає залежності від чогось, да? Від ситуації, від людей, від звичок, не знаю, якась така залежність, такі якісь ем, події або ситуації в вашому житті, які ви не мож, на які ви не можете впливати. Але також це можуть бути залежності від якихось там, знаєш, звичок. Хтось, може, конфети дуже любить, да? І ви, наприклад, от поставили собі е, аскезу і, наприклад, там тиждень не їли тих конфет, і ви, наприклад, от в середу у вас стік